В Україні запроваджують нульовий курс для студентів. Про це напередодні повідомив міністр освіти і науки України Оксен Лісовий в своєму телеграм-каналі. Це новий проект, ініційований президентом України. Тепер в учнів з'явиться можливість заздалегідь пройти шлях від школи до університету. Держава бере на себе відповідальність за підготовку майбутніх студентів уже за партами закладів середньої освіти. Незабаром урядовці мають оприлюднити правила нововведення, а водночас у фокусі проекту будуть школярі з пільгових категорій. Розпитаємо більше деталей щодо зимового вступу в Миколи Трофименка, заступника міністра освіти і науки України. Пане Миколо, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, уряд напередодні ухвалив довгоочікуване рішення стосовно запуску нульового курсу або так званого зимового вступу. Можете розповісти нам докладніше, для кого це запроваджується, яку головну проблему от ця програма має розв'язати?
Так, вчора український уряд прийняв постанову про зимовий вступ. Це йдеться по факту про підготовче відділення тривалістю від трьох до шести місяців із розширеною програмою до національного мультипредметного тесту з української мови, математики, історії України та одного вибіркового предмету. Тут можуть навчатись всі вступники, які готуються до вступу до закладів освіти України. І, власне, держава передбачає, що для тих категорій, які потребують підтримки, це мешканці тимчасово окупованих територій, це військовослужбовці, які, можливо, звільняються з військової служби або повертаються з полону і не встигають вступати в вступну кампанію нашу з липня по листопад. Для них ми пропонуємо взяти участь в таких курсах і підготуватись до складання ен ем те та вибрати для себе уні- університет. Більш свідомо до цього вибору підійти, інтегруватись в життя університету і успішно в рамках звичайної вступної кампанії стати студентом.
Розкажіть, будь ласка, про шлях вступника. От як крок за кроком це виглядатиме? Від запису на нульовий курс до вступу на перший курс? Чи зможе абітурієнт змінити університет або навіть спеціальність?
Так, всі наші заклади, ми для них всі накази підготуємо, і всі університети, які будуть долучені до цієї ініціативи, вони обов'язково оприлюднять всі правила. Тут для вступника на цей, на це підготовче відділення Необхідно буде обрати університет. Для нас це одна з таких, знаєте, головних задач, щоб наші молоді люди обирали свідомо ту спеціальність, за якою вони хочуть вчитись. Тому обрати університет і, власне, познайомитись зі всіма правилами зарахування на сайті, в приймальній комісії. Обов'язково це все буде зроблено доступно і дуже широко оприлюднено. І після зарахування вступник навчається від трьох до шести місяців за затвердженою програмою, щоб вона була гнучкою, залежно від того, чи вчиться абітурієнт в школі, можливо, працює, можливо, якісь життєві інші обставини має. І, власне, після складання підсумкової атестації вже готуються до складання звичайного ен ем те та вступу в університет на перший курс.
А за якими кри...
Тому
Так, так.
так, і е, навчання, якщо абітурієнт в рамках е, цього підготовчого відділення буде вступати в той самий університет, де проходив навчання на підготовчому відділенні, власне, він може отримати плюс п'ятнадцять балів до свого конкурсного балу, що значно збільшує шанси отримати бюджетне місце або грант на навчання. Тому держава тут, так скажемо, направляє і стимулює свідомий вибір. Для нас це дуже принципово.
Пане Миколо, а за якими критеріями відбираються університети-учасники цього нульового курсу і що загалом держава очікує від роботи цієї програми?
Тут, безперечно, що університети добровільно будуть доєднуватись до цієї ініціативи, але ми знаємо, що абсолютна більшість наших університетів готові долучитись до цієї важливої ініціативи президента України, щоб забезпечити гідні умови для навчання нашої молоді, щоб їх зберегти в нашій системі. Тут, безперечно, це безпека в першу чергу, спроможність організувати якісний контент, якісний освітній процес і якісно підготувати наших здобувачів до складання ен ем те та до тієї фази, коли вони будуть переходити в статус студентів. Ну і плюс, звичайно, прозорі правила і створення умов, коли студент буде інтегрований до студентського середовища. Тому що одна з задач також познайомитись з спільнотою. Для тих, хто буде потребувати гуртожитку, гуртожиток надати, і щоб студент, який навчається на нульовому курсі, відчув себе справжнім студентом. І дійсно свідомо обрав спеціальність, свідомо обрав університет. Звичайно, що можна його міняти, і готуватись до вступу в одному, а вступати в інший. Тут ніхто нікого не обмежує. Але тут втрачається оця компонента з п'ятнадцятьма додатковими балами до конкурсного балу. Тому університети, я думаю, активно візьмуться за підготовку абітурієнтів і будуть ще більше залучені в, так скажемо, збереження нашої молоді в державі, в країні.
Пане, пане Миколо, насамкінець маленьке уточнення. Коли ж саме розпочне роботу ця програма?
Кожен університет опублікує свої правила набору на цей нульовий курс. Ми плануємо в дуже стислі терміни все, що залежить від Міністерства освіти і науки України, прийняти та опублікувати, і плануємо розпочати негайно. Тому ми зацікавлені в тому, щоб вже цього року розпочалась, розпочався набір на нульовий курс, а можливо навчання з початку наступного. Тому будемо робити все швидко.
Пане Миколо, я вам вдячна, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і все нам роз'яснити. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Микола Трофименко, заступник міністра освіти і науки України. Дякую вам.
Дякую.